Понеділок, 10 лютого. 100 кілограм 350 грам. І отакий цукор 5,5. Записую все. 8:20. Сідаю снідать. У мене кашка, вівсянка. Вівсянка плющена, тут 2 ложки її. Оселедець, не оселедець, а скумбрія, 3 шматочки. Вчора я робила. Яйце, помідор, огірочок, сирочок і кава. Кава з вершками. Все, снідаю. Всім смачного, хто зі мною. Тут кашки 2 ложки, 2 ложки в сирому вигляді. Всім привіт! Всім-всім доброго ранку! Сьогодні 10 лютого. Понеділок. Вагу ви вже мою бачили. Учора в мене був розвантажувальний день на сироватці. Після свят, можна так сказати. Всім вам, дівчатка, я дуже-дуже вдячна за привітання. Кожному вже не відповідала, бо дуже багато. Я вам всім дуже-дуже вдячна. Вдячна я Богу, що ви в мене є. Дякую Богу. Все, починаю життя спочатку, можна сказати. 60 років. Показала я вам свій сніданок та й буду снідати. З Сережею поговорила, все в порядку. Так, все в порядку. Всім смачного, давайте. Так, останній лавашик. Ось так я беру кісточкою і промазую водичкою. От. Все, тепер складу їх всіх у кульочок. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 штук із 300 грам борошна. Всередині геть ловкий, такий м'ягенький. Так. Зав'язую і у холодильник.
Так, все, пройшло 20 хвилин. Можна пити каву. Так, 20 минут другої. Буду смакувати лавашик. Зараз спробую. Із кавою. Так, дівчатка, таке сонечко прямо. Сьогодні піду на фізкультуру. Зараз спробую свій лаваш. У нас цільнозернові лаваші не продаються. Скільки хожу, дивлюсь, тільки отакі із борошна вищого гатунку. Так. А ну, спробую, що я тут. Так, 15 година. Виходимо, поки сонечко. Ловимо вітамін Д, да? Йдемо. Собачки вперед, я позаду. Пішли. Річка у нас знову замерзла. Лід стоїть. Небо яке. Собачки погнали. Так, ми біля мосту. Так гарно. Сонечко таке. Ну, не знаю, скільки я два круги пройду, бо сьогодні тяжко. 2 дні пропустила, та й тяжкувато. Може, один зроблю, а може два, не знаю, скажу потім. Так, дівчатка, все-таки зайшла я на другий круг. Не буду філонити сьогодні. Хоч і тяжко, ну пройдусь. Біжу.
Так, прийшла я до дерева, з Сережею тільки що говорила по вайберу, по відеозв'язку. Так, зараз будемо робити вправи. Да? Так, і так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два. Так. <laughs> Робила вправи, думала, що записую, а я їх не записувала. <laughs> Ну нічого.
А ні, записала. Зайшла, подивилася, записала. Ну, слава Богу. А то весь труд насмарку, можна сказати. Ну що, дівчатка, йдемо додому. Зараз щось приготую на вечерю. Та й буде кінець на сьогодні. На сьогодні. Пішли додому. Так, на вечерю я собі приготувала уху. Тут одна картоплинка на всю уху. І пшоно. І уха із хеку. Буду зараз вечерять. Так, все. Все, дівчатка, вечеряю. Зараз повечеряю, піду, поставлю вам відео. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мене підтримуєте, що ставите мені лайки, сердечка. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.